Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми починаємо з вами казати про проєкт держбюджету, який, відповідно, уряд ухвалив і передав на розгляд Верховної Ради України. І сьогодні ми будемо казати про ноу-хау для суддів. Що це таке, ми зараз будемо з вами розбиратися. тринадцятого вересня уряд України схвалив держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який вже передано на розгляд Верховної Ради України під законопроєктом під номером дванадцять тридцять. І ми з вами з'ясуємо, що мається на увазі ноу-хау для суддів. Інформація нова, інформація цікава, тому давайте з вами розбиратися. Кабмін пропонує ввести ноу-хау у проєкті Державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік для суддів. У законі про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонують встановити виплату премій суддям місцевих судів до сорока відсотків окладу. Але звідки вони будуть брати ці кошти на ці премії і як це узгоджується із законом про судоустрій, поки невідомо. Тобто у них є таке бажання надати до окладу сорок відсотків премій, але відповідності до закону до судоустрою це не передбачено. І як вони будуть виходити з цієї ситуації, також невідомо. Тобто бажання є, але як це зробити, незрозуміло. До закону вводять окрему статтю, якою дозволять виплату премій суддям першої інстанції. В даному проєкті держ-, держбюджету, як ми сказали, під номером дванадцять тридцять зазначено положення про преміювання, яке затверджується Вищою радою правосуддя. І відповідно зміст. Установити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році судді місцевого суду у межах коштів, передбачених у кошторисі на суддівську винагороду, може виплачуватися премія за результатами його роботи, яка встановлюється щоквартально у розмірі сорок відсотків посадового окладу за кожен місяць. Це зазначено відповідно в проєкті до державного бюджету. Ось така так звана забаганка. Варто зауважити, що на сьогоднішній час законом про судоустрій і статус суддів виплати премій суддям не передбачено. Тобто сьогодення саме законодавство про судоустрій не закладено цього.
Більше того, цей закон фактично забороняє вигадувати додаткові елементи винагороди суддям. Мова йде про сьогоднішній закон про судоустрій. Там не зазначено, що суддям мають сплачувати якісь премії. Але відповідно до закону до судоустрою, суддівська винагорода складається з посадового окладу та доплати. Давайте з'ясуємо, які ж це доплати. Це вислуга років, перебування на адміністративній посаді в суді, науковий ступінь, роботу, що передбачає доступ до державної таємниці. Тобто, відповідно, оці, якщо є такі передумови, то тоді, відповідно, суддя отримує доплати. По-іншому ніяк. Тобто, про жодні премії у законі про судоустрій не йдеться. І норма про виплату премій є своєрідним ноу-хау, яке не передбачено базовим законом. Але уряд хоче це ноу-хау втілити для того, щоб вже в держбюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік суддям доплачували премії до їх посадового окладу. Відповідно, ці премії будуть становити до сорока відсотків. Ось, шановні глядачі, така інформація стосовно проєкту державного бюджету у вигляді ноу-хау для суддів. Я вам прочитав цю інформацію, відповідно, дуже хочеться від вас почути вашу думку, ваше бачення, ваше ставлення до цього питання, до цього ноу-хау. Що ви про це думаєте? Бо інформація цікава, вона нова, і як це буде впроваджуватися, і чи буде взагалі воно впроваджуватися, невідомо. Але по факту вони вклали, відповідно до проєкту, до державного бюджету, ось таку норму стосовно ноу-хау для суддів, про яку ми щойно з вами і сказали. Тому ми з вами цю інформацію прочитали для розуміння, для того, щоб ви розуміли, які питання закладені в проєкти до державного бюджету. Сьогодні ми казали про суддів. Тому, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте своє бачення, свої коментарі, ставайте нашими підписниками, а вже в наступному відео ми будемо казати про, також про проєкт держбюджету, але що передбачено для прокуратури. Тому надовго з вами ми не прощаємось, залишайтеся з нами на нашому каналі і до наступних зустрічей.